Вітаю! В ефірі «Тиждень у фактах». Ми розповідаємо про найважливіші події життя Херсонщини. У Херсоні відзначили 70-ту річницю з дня визволення від німецько-фашистських загарбників. Голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Одарченко перевірив стратегічно важливі об'єкти області. У Херсоні підбили підсумки четвертого міського конкурсу «Херсонщина пам'ятає». 9 березня вся країна та Херсон, зокрема, відзначили урочисту дату – 200 років від дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Він був, є і залишається совістю та душею української нації. Тарас Шевченко відчув на собі всі труднощі та несправедливості життя. Може, саме тому до своїх останніх днів відстоював правду та боровся за незалежність для всіх українців.
9 березня голова обласної державної адміністрації Юрій Одарченко та виконуючий обов'язки Херсонського міського голови Володимир Миколаєнко разом із сотнями херсонців взяли участь у мітингу з нагоди 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Важкі часи іспитів для України припали на 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря. Це нібито нагадування для всіх нас, що сьогодні українці мусять бути єдині. Сьогодні українці мусять виборювати своє майбутнє, забувши будь-які образи та будь-які невдоволення один одним.
Не випадково такі часи іспитів для України вони припали на 200-річчя з дня народження Шевченка. Нібито нагадування для нас, для всіх, що сьогодні українці мусять бути єдині. Сьогодні українці мусять виборювати своє майбутнє, забувши будь-які образи, будь-які невдоволення одне одним.
Для багатьох людей Шевченко не лише відома творча та громадська особистість. Він насамперед залишається героєм, про якого слід не тільки згадувати, а якого слід наслідувати. Адже будь-які його слова є пророчими.
Світла постать Тараса Григоровича, ну, в моєму розумінні, просто єднає нашу державу, наших людей від Львова до Донецька, від Севастополя до Сум. Ви знаєте, ну це дійсно той стрижень, який просто об'єднує нас. Нам зараз будуть важкі часи. Але ви знаєте, в цих важких часах ми повинні розуміти, що ми повинні триматися поруч, ми повинні боронити і допомагати один іншому.
Інтерес до творчості Тараса Шевченка не вгасає і сьогодні. Сучасна молодь з цікавістю вивчає спадщину Кобзаря, активно бере участь у літературних конкурсах. А у школах Херсонщини до чергової річниці від дня народження Великого Кобзаря проводилися конкурси на кращих знавців української мови та літератури.
13 березня – святий день для Херсона, день визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Вже 70 років Херсон живе під мирним небом. Цю велику дату відзначили у Парку Слави.
Цього знаменного дня низько схилити голови перед світлою пам'яттю всіх, хто у тяжких боях відстояв свободу та незалежність батьківщини, зібралося чимало людей. Серед них і молодь, і, звісно, сивочолі герої, які згадують своїх бойових друзів, і загиблих, і живих. У 2009 році їх нараховувалося 12 героїв, що обороняли та визволяли наше місто. Сьогодні залишилося вдвічі менше. У кожного з них своя доля і військова, і громадянська. Але кожен увійшов в історію міста, став частиною його минулого та виборов його майбутнє. Сьогодні вони, герої нашого краю, прагнуть лише одного – аби ніколи страхіття війни не повторилися на нашій землі.
Мы форсировали ночью перед рассветом. Холодно, конечно, было. Мокрые все. Специальных плотов для переправы не было. Мы сами, кто что мог. Но мы там, тогда еще мы были очень молодые, а солдаты были постарше, те сообразительные были. Я подошел, один солдат уже такого возрасте, набивает мешки соломы. Я говорю: «Что ты делаешь?» «Вот ты делай то, что и я». <laughs> Давай набивать мешки соломой, посвязывали их. И вплавь пошли форсировать Днепр. Хотел, чтобы был мир и чтобы хорошо мы жили.
Всі страхіття бойових дій між радянськими та фашистськими військами й досі зберігає народна пам'ять. У ніч з 11 на 12 березня радянські війська на човнах форсували Дніпро у районі сіл Садове та Антонівка. До вечора 12 березня всі підготовчі заходи закінчилися, і частини 295-ї на чолі з полковником Олександром Дорофеєвим та 49-ї на чолі з полковником Василем Маргеловим гвардійських дивізій зосередилися на передніх рубежах. До 4 годин ранку 13 березня ворожа оборона на найближчих підступах до Херсона була поборена.
Сьогодні це безумовно свято, у нас є радість, але ми сьогодні і сумуємо за всіми тими, хто безвинно загинув у цій війні, хто зробив значущі подвиги, які сьогодні закарбовані в назвах вулиць і по яким ми ходимо і згадуємо подвиги тих молодих людей, які загинули заради того, щоб їхня країна була вільна.
Це була битва, в моєму розумінні, між добром і злом, яке відбувалося тут, на нашій землі. І я сьогодні Дуже щасливий знаходитись тут поруч з вами. Я щасливий також від того, що абсолютна більшість людей розуміє, що таке добро, що таке зло.
140 днів йшли бої за звільнення Херсонщини. 34 тисячі солдат та офіцерів віддали своє життя за звільнення нашого краю. Та ця перемога далася дорогою ціною. За 31 місяць окупації фашисти розстріляли, повісили та закатували 17 тисяч цивільних осіб. І ще 15 тисяч вивезли до Німеччини. Знищили всі промислові підприємства та об'єкти комунальної інфраструктури. Спалили сховища у порту, а залізничні шляхи підірвали. В день визволення Херсона у підвалах ховалися лише 50 дивом вцілілих жителів.
Для нас, херсонцев, для меня лично, это самый большой праздник освобождения Херсона, освобождения моей родины. Здесь я родился, мои родители, мои дедушки и бабушки. И, конечно, надо сказать им большое спасибо, кто нас освободил, защитил Херсон, и своим родителям, воинам, освободителям. Пожелать им здоровья, долгих лет жизни и заботы государства. Мы вот сейчас пришли вот им низко поклониться вот в знак благодарности за то, что они освободили наш край.
Прийшли вшанувати ветеранів та низько поклонитися їхньому подвигу і школярі, які про воєнні лихоліття знають лише з підручників історії.
В этот день ветеранам я хочу пожелать здоровья, счастья и побольше терпения.
Минуло чимало років, але безсмертний подвиг переможців, які відстояли свободу та незалежність своєї вітчизни, не підвладний часу. З кожним роком усе менше ветеранів. Проте пам'ять зобов'язує нас усіх цінувати те, за що віддали своє життя наші батьки та діди.
Протягом усього дня 13 березня херсонці святкували 70-ту річницю визволення Херсона. Зібралися в парку слави і представники херсонських осередків партії регіонів та Комуністичної партії.
Объявляю благодарность всем руководимым вами войскам, участвовавшим в боях за освобождение городов Херсон и Берислав. Вечная слава героям!
Святковий мітинг «Вклонімося великим тим рокам» відбувся в обласному центрі. До святого для кожного херсонця місця пам'ятника невідомому солдату, що в парку слави, прийшли всі, кому дорога пам'ять про загиблих і вдячність до живих ветеранів. Прийшли студенти, небайдужі херсонці, ініціювали захід представники херсонських обласних організацій, партії регіонів та Комуністичної партії.
Давайте мы все присутствующие здесь, все общественные организации, все партии, объединим наши усилия, чтобы не повторилась коричневой чумы.
Мы низко склоняем голову сегодня Перед победителями, украинцами, русскими, белорусами, грузинами и всеми теми нациями, народностями, кто ковал великую победу.
Херсонщина дійсно пам'ятає ті страшні роки, зазначив під час мітингу голова Херсонської обласної організації ветеранів України Віктор Куценко. Від імені обласної ради ветеранів Віктор Арсентійович поздоровив усіх присутніх із знаменною датою для Херсонщини.
С самого начала войны, нападения фашистской Германии на Советский Союз, у нас в Херсоне было организовано 10 групп по подготовке санитаров по 30 человек. Это была группа, набранная из добровольцев, девушек в основном, которые значительный вклад внесли в победу. Они спасли тысячи воинов. На своих хрупких плечах они вынесли с поля боя. Херсонщина внесла значительный вклад в победу. И вот здесь мы стоим на берегу, откуда начинало форсирование Днепра освобождение Херсонщины.
Також під час мітингу було оголошено про естафету пам'яті «Слава визволителів». 10 обласних центрів вже відзначили 70-річчя визволення від фашистських загарбників. Естафета воїнської слави «Всеукраїнська вахта пам'яті» пройшла через 26 міст України. До них долучився й Херсон, якому було передано капсулу у вигляді артилерійського снаряда часів Великої Вітчизняної війни, наповнену землею визволених міст України. У кожному місті, де відбувається естафета воїнської слави, капсулу відкривають та додають по кілька мірок землі з місця проведення боїв. Наповнена вона тепер херсонською землею, окропленою кров'ю визволителів міста. До 70-річчя визволення Херсона в Академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша урочисто підбили підсумки четвертого міського конкурсу «Херсонщина пам'ятає», який ініціював навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці». Рівно 70 років тому радянські війська увійшли до Херсона після запеклих боїв і битви за Дніпро, змусивши противника відступити. Традиційно до дня визволення Херсона від німецько-фашистських загарбників в обласному центрі відбувся масштабний фінальний гала-концерт конкурсу дитячої творчості «Херсонщина пам'ятає». Взяли участь у конкурсі майже 1000 учнів та творчих колективів шкіл міста.
Сегодня в наших детях есть потребность делать хорошие, добрые дела. Вот я считаю, что сохранение памяти о таком вот героическом периоде в жизни нашего народа – это благородное, хорошее дело. Я очень рад, что дети, учителя, общество, ветераны, руководители учителей находят время для того, чтобы помочь детям Найти, сделать и приготовить.
60 кращих конкурсантів стали переможцями у різноманітних номінаціях воєнної тематики та отримали грамоти і подарунки від депутата Херсонської обласної ради, директора школи гуманітарної праці Артема Кияновського та начальника міського управління освіти Юрія Ніконова. Юні конкурсанти проявили себе в створенні відеоролика, телепередач, вокалу, хореографії та декламування. Всі вони зізнаються, їх серця бережуть глибоку вдячність воїнам-визволителям за найдорожче, що дісталося у спадок – мир і чисте небо, які не мають історичного терміну давності, вони вічні.
70 років тому відбулася жахлива війна, і це не повинно повторитися. Зараз весь світ слідкує за подіями у Криму. Я вважаю, що братські народи Росія і Україна повинні жити в злагоді, мирі. Тарас Григорович Шевченко, 200-річчя якого ми святкували, закликав: «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю».
Большая честь выступить на таком конкурсе. О войне нужно помнить, нужно помнить о ветеранах, которые защищали нашу Родину.
Про те, наскільки важливий мир для нашого народу, що пройшов через війну, говорив ініціатор конкурсу Артем Кияновський. Адже, як відмітив Артем Олександрович, життя наших ветеранів – приклад того, як треба по-справжньому жити та любити свою батьківщину.
Именно такие святые вещи, как подвиг советского народа в годы Великой Отечественной войны, это те вещи, которые учат и объединяют нас. Нет такой семьи ни на Херсонщине, ни на Украине, ни на территории всего бывшего Советского Союза, где бы не были бы памятны свои герои. Они это делали ради нас. И мы должны быть достойны их памяти, уважать, использовать каждую минуту, чтобы облегчить их и улучшить жизнь.
Втім, не менш яскраві враження залишилися від виступів і у самих учасників та переможців конкурсу. Учениці Антонівської загальноосвітньої школи номер 21 зізнаються, минають роки, покоління змінюють покоління, проте пам'ять про ті часи живе вічно.
Мы про всех ветеранов, которые были в военные года, про всех мы ходили, узнавали. Они там оставляли нам письма еще. Ну, было очень интересно, конечно. И сама под впечатлениями до сих пор.
На самом деле хочу сказать всем ветеранам большое спасибо за то, что мы сейчас можем вольно ходить по этой земле. И нашей молодежи, чтобы брала пример со старших, с ветеранов, чтобы были такими же самыми хорошими защитниками, как и наши ветераны.
Прийшли привітати переможців та згадати загиблих товаришів і визволителі Херсона. Двоє із них були присутні під час церемонії нагородження переможців конкурсу «Херсонщина пам'ятає». В свою чергу вихованці школи гуманітарної праці вручили всім ветеранам подарунки та квіти, а найкращі учні шкіл міста поклали вінки та квіти до пам'ятників героям Великої Вітчизняної війни.
А ми продовжуємо наш випуск. Незважаючи на святкові дати, обласна та міська влада Херсонщини працюють у посиленому режимі. Голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Одарченко особисто відвідав прикордонну з Кримом територію. Жителі селища Чонгар Генічеського району чекали на приїзд голови Херсонської облдержадміністрації. Вони розповіли Юрію Одарченку про ситуацію, яка наразі відбувається в їх селищі. Зі слів жителів, землі Чонгарського фермерського господарства були заміновані невідомими у камуфляжі. Люди бідкаються, пшеничне поле перетворилося на мінне.
Дивіться на ці ямки, це покопані тут спеціальні лунки, в яких лежать міни, мінні поля. Тут ще порядка 5 кілометрів до кордону, і по суті це захід навіть на територію вже Херсонської області.
Військові Миколаївського десантного батальйону, які контролюють блокпост Чонгар, повідомили, що невдовзі на ділянці між селищем та захопленими полями буде встановлений ще один блокпост, який відмежує населений пункт від загрозливого сусідства.
Сьогодні військами вибрано абсолютно зручне місце, яке дозволяє контролювати пересування будь-якої техніки, будь-яких людей по цій території. Ви бачите, що сьогодні тут вже облаштований пост митної служби, тому що ми мусимо доглядати всі машини, всі грузи, які перевозяться з Російської Федерації, з Автономної Республіки Крим на дальшу територію України.
Варто зазначити, що підтримка місцевого населення є всебічною. Чонгарці, а також мешканці наближених селищ забезпечують військових усім необхідним їжею, водою, одягом.
Військові тут абсолютно чітко облаштувалися. Ще один пункт буде ближче до Чонгара. Там нам потрібно побудувати стіни з залізобетонних блоків, обладнати пункти для обігріву військовослужбовців, подати електроенергію. Це все вирішується, і я тут дуже вдячний всім структурам і державним, і приватним, які долучаються до цього процесу.
Голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Одарченко разом з керівниками силових структур області намагався зустрітися з військовим керівництвом протилежної сторони та вимагати негайно залишити херсонські землі. До делегації Херсонщини підійшли двоє у камуфляжі, представившись бійцями кримського «Беркуту», та пообіцяли передати вимоги своєму керівництву. Також голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Одарченко відвідав управління Північно-Кримського та Каховського магістральних каналів.
Очільник області побував на розподільчому пункті Херсонських магістральних електромереж, через який подається електроенергія до Автономної Республіки Крим. Херсонщина повністю забезпечує Крим водою та електрикою. Херсонські магістральні електричні мережі працюють в штатному режимі. Про це повідомив голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Одарченко під час робочого візиту до Каховки.
Ми сьогодні маємо абсолютно чіткий план і вказівку з Кабінету міністрів забезпечити чітку роботу об'єктів, які постачають енергетичні і водні ресурси на Кримську автономію.
Північно-Кримський канал, який бере свій початок на Херсонщині, є найбільшою в Європі гідротехнічною спорудою. Головне його призначення – транспортування води для зрошування та водозабезпечення Херсонщини і Криму. Зокрема, водопотреба Автономної Республіки Крим на 85% забезпечується з Північно-Кримського каналу.
Єдина мета нашого візиту – це чітко відчувати і знати, що Крим буде забезпечений водою, електроенергією.
Херсонські магістральні електричні системи є одним із стратегічних об'єктів для Автономної Республіки Крим. Адже саме завдяки його функціонуванню електроенергію забезпечено 80% Кримського півострову. Попри мільярдні борги за використану Кримом електроенергію, Україна продовжує її постачати через Херсонські магістральні електричні мережі. Уряд постановив, що незважаючи на всі події в Криму, енергозабезпечення регіону через Херсонщину буде здійснюватися без перебоїв.
Завдяки візиту губернатора підсилені деякі позиції силами внутрішніх військ з метою, так сказати, більш гарантованого забезпечення подачі якраз цих двох видів енергії на Крим.
Разом з тим, голова облдержадміністрації акцентував увагу на тому, що всі стратегічно важливі об'єкти знаходяться під посиленою охороною представників силових структур. Управління охороняється силами міліції, внутрішніх військ та Збройних сил України. Встановлено блокпости, охорона озброєна і готова обороняти об'єкти. Місцева служба безпеки та УСБУ області отримали інформацію про можливі втручання в роботу об'єкта. Тому за дорученням ОДА органи внутрішніх справ посилили тут охорону. З метою попередження будь-яких провокацій чисельність охорони уже від сьогодні значно збільшиться.
Органи внутрішніх справ області посилили охорону стратегічних об'єктів, в тому числі і херсонських енергетичні системи, значить, які охороняються працівниками міліції. Обстановка на цих об'єктах стабільна, спокійна. Службу несемо спільно з охороною цих підприємств.
Голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Одарченко також повідомив, що пуск дніпровської води у Північно-Кримський канал відбудеться вже 19 березня.
А про перші кроки щодо стабілізації ситуації в Україні та на Херсонщині, зокрема, розповів виконуючий обов'язки Херсонського міського голови Володимир Миколаєнко. Про нагальні проблеми та пріоритетні питання дивіться прямо зараз. Питання соціально-економічного розвитку міста знаходиться під особистим контролем Володимира Миколаєнка. Незважаючи на те, що виконує обов'язки міського голови Володимир Васильович лише декілька тижнів, нагальні проблеми міста для нього та його команди завжди були на першому місці. Особливо тепер, коли у державі досить складне економічне становище, яке так чи інакше торкається кожного херсонця.
Ні для кого не є секретом, що зараз більше 30 мільйонів у нас державне казначейство не проводило розрахунків. Бюджетна заборгованість на початок цього року більше, майже 50 мільйонів, а цих грошей, на жаль, в бюджеті немає.
На жаль, у Херсоні залишається складним питання житлово-комунального господарства. Володимир Миколаєнко пообіцяв особисто розглянути всі скарги жителів міста. Він переконує, всі проблеми будуть вирішені у мінімальний термін.
Максимально короткі строки налагодиться співпраця і вирішаться всі проблеми. Люди отримують заробітну платню. Жорстка вимога. Все міське господарство повинно гарно працювати, чітко і системно працювати.
Поряд з тим посиленої уваги потребує й кадрова політика у Херсонській міській раді. На сьогоднішній день вже всі заступники міського голови написали заяви про звільнення. Володимир Миколаєнко говорить, у складі виконавчого комітету повинні бути представники громади.
Команда буде, знаєте, ну, дуже сильно омолоджена. По-перше, ну, я розумію, що треба рухати молодь, і вони креативні, вони більш такі мобільні. Бо коли намагаєшся порівняти ті пропозиції, які дають сьогодні молодь, і ті пропозиції, які пропонують чиновники міської ради, ви знаєте, молодь виграє і виграє з таким потужним відривом.
Очікується й скорочення апарату Херсонської міської ради, а саме коригування кількості департаментів та управлінь.
Якщо скорочення, то скорочення керівних посад в міськвиконкомі.
Виконуючий обов'язки Херсонського міського голови Володимир Миколаєнко зазначив, що у місті залишається проблема із ліфтовими підйомниками. Відремонтувати ліфти в минулому році в місті не змогли через ситуацію з казначейством. Проте, як зазначив Володимир Миколаєнко, херсонцям не варто непокоїтися. Програма відновлення ліфтів продовжуватиметься, а всі зупинені підйомники в короткий термін будуть знову працювати. Загалом у місті з причин аварійного стану зупинено біля 60 ліфтів.
Мене дуже турбує ситуація з ліфтовим господарством. Ви знаєте, що у нас півсотні ліфтів, які десятками років не працювали, і так наводяться такі приклади, що просто люди на сходах помирають, не витримують серце. І, ну, це жах. Знаєте, не може в обласному, та ніякому, навіть не в обласному, в будь-якому місті відбуватися така ситуація, І для нас пріоритет в цьому році запустити всі ліфти.
Окрім того, Володимир Васильович акцентував особливу увагу на співробітництві місцевої влади із громадою міста. Він впевнений, міський голова не має права вирішувати пріоритетні питання міста самостійно. У цій справі головними повинні бути херсонці.
Треба переглянути як програму соціально-економічного розвитку нашого міста, бо вона формувалась якось непрозоро і незрозуміло. Не може міський голова визначати, яку, хоч, можливо, він обраний людьми, але він не має такого права, щоб самостійно визначати ті пріоритети, куди повинно рухатись місто. Тому переглянути і обговорити публічно програму соціально-економічного розвитку, в тому числі бюджет переглянути. Бюджет повинен бути використаний максимально на користь громадян нашого міста.
Головне ж завдання, яке ставить перед собою виконуючий обов'язки міського голови, конкретними справами продемонструвати херсонцям, що влада є дієвою і не стоїть осторонь їх проблем. Аграрії Херсонщини готуються до посівної кампанії. На жаль, висновки вони роблять невтішні. Навіть прогнозують і неврожай. І з чим це пов'язано та які шляхи вирішення проблеми, дивіться далі.
Занепокоєння викликають, зокрема, складні погодні умови, адже вже сьогодні спеціалісти говорять про посуху, яка є справжньою бідою для сільгоспвиробників.
Багарні землі не дадуть урожаю в цьому році. Сьогодні вже сухий ґрунт, сьогодні не буде, будуть рости наші рослини, які сьогодні дають нам прибуток. Значить, область сьогодні і район наш, я не знаю, стане депресивним повністю. Ми звертаємося до вас, ми підготуємо листи на обласну адміністрацію, ми знаємо, що ви не оставите це без уваги. До Міністерства аграрної політики, до прем'єр-міністра. Сьогодні в Кабміні будемо будірувати це питання, щоб вийти з цієї складної ситуації.
Проте сьогодні, незважаючи на ситуацію в країні та складні умови роботи самого аграрного відомства, загрози зриву проведення весняно-польових робіт немає.
Я абсолютно чітко вам обіцяю, що я буду займатися цим питанням.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, відкриваючи засідання уряду, звернувся до кожного керівника облдержадміністрацій провести термінову нараду з сільгоспвиробниками, з експертами та з постачальниками паливно-мастильних матеріалів. Підготовка до посівної – завдання номер один. Це питання продовольчої безпеки держави. І це питання додаткових надходжень коштів до державного бюджету та репутації України як одного з основних експортерів зернових та продовольства на території Європи.
А ми продовжуємо наш випуск. Нових керівників Міністерства фінансів України представив міністр фінансів Олександр Шлапак під час онлайн-конференції з усіма областями держави.
Зокрема, міністр наголосив, що сьогодні в жодному разі не можна призначати на посади людей, які раніше очолювали міністерство. Адже сьогодні під увагу люстраційного комітету потрапило чи не все Міністерство доходів та зборів. А відтак першим заступником міністра фінансів став Ігор Білоус. Заступниками призначено Віталія Науменка, він буде куратором митної служби, та Володимира Хоменка.
Ніхто не дасть далі обманювати людей, відносити до них як до бидла.
Не буде цього. Я вас хочу просто в цьому переконати, щоб ви це взяли за певне правило. Відтак, в мене слово до вас, шановні працівники міністерства. Забудьте слово хабар. Його немає і ви його не отримаєте тут. Якщо ви хочете розраховувати на якусь іншу заробітну плату, на якусь іншу роботу, будь ласка, напишіть заяву і йдіть там працюйте.
Першочерговим уряд наразі вважає ліквідацію кримінальних схем щодо відшкодування ПДВ, ліквідацію зловживань посадових осіб. Все це, на думку керівника міністерства, дозволить збільшити надходження до бюджету на 4-5 мільярдів гривень.
Ми вже маємо переплат по податкам різним, і в першу чергу по податкам на прибуток, приблизно на 19 мільярдів. Що ми будемо з цим робити? Я чекав би відповіді від нових керівників, так само, як чекаю відповіді на питання, що будемо робити з невідшкодованим податком на додану вартість. Остання статистика – 17 мільярдів податку невідшкодованого.
Сьогодні міністерство несе на собі всю повноту відповідальності за наповнення державного бюджету, пріоритети роботи, удосконалення системи адміністрування податкової системи України, якісне обслуговування платників із застосуванням новітніх технологій, спрощення документообігу, мінімум витрат часу представникам бізнесу на спілкування з державою та максимум на основну діяльність.
Підхід має бути однаковим для всіх. Якщо у нас буде такий принцип, весь великий, маленький, середній бізнес і так далі буде гарно з нами спілкуватися, буде платити податки, тому що ми всі разом будуємо одну країну. Другий підхід – враховувати реальний стан бізнесу. Реальний стан бізнесу. Деякі бізнеси багато заробляють, деякі бізнеси небагато заробляють. В когось одна маржа, в когось інша маржа. І тут треба буде багато працювати щодо пільг, щодо рентних платежів, щодо оптимізації податків і так далі, тому подібне. Але потрібно включати трохи розум, аналітику і враховувати реальний стан бізнесу. Третій постулат, який вже сказав Олександр Віталійович, це залучення громадськості для контролю двох вищеозначених принципів.
Особливої уваги сьогодні, за словами Олександра Шлапака, заслуговує спільна робота податківців із засобами масової інформації та громадськістю.
На сьогодні це всі новини. Далі дивіться прогноз погоди. Я прощаюся з вами. Всього найкращого.